Всім доброго дня, вітаємо на каналі. У нас сьогодні свіжа пропозиція Opel Astra H дві тисячі десятий рік, модельний та перша реєстрація дві тисячі одинадцятий рік. У нас машинка на гарній комплектації, в гарному стані, технічно в ідеальному стані. У нас машинка, як ви, як ви бачите, по кузову без жодних дефектів. У нас легкосплавні диски, також присутній форкоп. У нас машинка приїхала з Німеччини. Ось так вона виглядає. Двигун один і сім дизель, вісімдесят один кіловат, сто десять коней. Коробка передач механіка. У нас комплектація ювілейна, сто одинадцята. Як ви бачите, у нас вже такі вже в темному кольорі фари. Машинка в гарному стані. По капоту є такі незначні сколи, так як у всіх машин. А так машинка в гарному стані. По салончику в гарному стані. Пробіг двісті сімдесят сім тисяч, оригінальний, підтверджений. У нас датчики світла, датчики дощу, передні склопідіймачі, мультикермо, у нас вже Piano Black, у нас вже кліматронік, а не кондиціонер. В гарному стані кермо, сидіння. Машинка взагалі без корозії. В такому стані салончик в гарному. Я вам покажу, що вона у нас по фарбі. У нас машинка в заводському двойному окрасі. сто п'ятдесят п'ять, сто сімдесят, сто сімдесят п'ять, сто сімдесят, сто сімдесят, сто шістдесят, сто сімдесят, пройом сімдесят, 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 двісті, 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 Тобто, як ви бачите, у нас машинка повністю вся в рідній фарбі, в гарному стані, технічно, косметично, машинка в дуже гарному стані. Ціна п'ять тисяч дев'ятсот доларів. Машинка з сертифікатом. У нас також присутня сервісна книжка. Зараз вам покажу. Так, сертифікат є. Е, дивіться, шостого вересня двадцять третього року машинка приїхала. В неї ось в німецькому брифі перша реєстрація дванадцятого січня одинадцятого року. Е, останній запис в книжці двадцять перший рік, двісті сорок п'ять тисяч. Машинка повністю вся сервісована. Кожних тридцять тисяч всі були заїзди. тридцять три, шістдесят, дев'яносто, сто, сто, сто двадцять, сто п'ятдесят, сто вісімдесят, сто дев'яносто сім, двісті одинадцять, двісті сорок п'ять. Тобто кожних тридцять тисяч машинка була на сервісі. В такому стані салончик. Повторюсь, ось він код машинки. Повторюсь, кому потрібна хороша машинка за дуже адекватні гроші. Тому чекаємо вас в місті Рівне. Всім гарного дня та вдалих покупок.